Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо цифру два та трошечки пограємо.
Давайте з вами пограємо в гру «Один багато». Дивіться на картинку та відмічайте, з якої сторони багато предметів.
Тепер давайте згадаємо, як же виглядає цифра два. Подивіться, в неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, ось така, як бачите, двійка. Цифра два позначає кількість предметів, яких по два, пара. На що ж вона схожа? Давайте поглянемо ще на один малюночок. Подивіться. Цифра два ось така. Схожа вона на лебедя? Так, схожа. А тепер давайте з вами трошки пограємось. Давайте з вами пограємось. Ось до нас в гості завітали звірятка, і їм потрібно дійти до свого дому, який знаходиться в лісі. Переді мною три стежинки. Скажіть, будь ласка, вони однакової довжини чи ні? Давайте це перевіримо. Способом, який ми вже з вами знаємо, спосіб накладання. Я візьму найдовшу стежинку, якого вона кольору? Так, синього. Далі я візьму ще одну стежинку і прикладу одним кінцем, щоб вони були на рівні. Яка найдовша? Синя, а коротша? Коричнева, правильно. Візьму ще одну стежинку і також покладу одним краєм разом. Яка тепер найдовша стежинка? Так, синього кольору, а найкоротша Червоного. Молодці. А тепер ми проведемо наших звірят. Дивіться, лисичка живе на окраїні лісу. В неї норка дуже-дуже далеко. Давайте з вами оберемо ту стежинку, яка буде для лисички. Нам потрібна найдовша. Яка у нас найдовша стежинка, ми вже знаємо з вами? Синього кольору. Молодці. По ній ми проведемо, проведемо нашу лисичку. У мишки норка знаходиться посередині лісу. Яка стежинка приведе її до її норки? Так, коричнева, тому що вона трошки коротша, ніж синя, та довша за червону. Давайте покладемо ось так. А їжачок живе біля ялинки поруч з лісом. Яка стежинка приведе його до його домика? Так, червона. Молодці, ви впорались з завданням.